Привіт, друзі! Сьогодні будемо солити скумбрію. Просто, швидко і так, що пальчики оближеш. Ніякої хімії, тільки спеції і любов. Цей рецепт точно стане вашим улюбленим, бо домашня солона скумбрія завжди виграє у магазинної. Погнали готувати! Подивіться, у мене сьогодні ось така скумбрія, просто шикарна. Я зараз поділюсь з вами усіма своїми секретами. Солить я завжди солю ось у таких лоточках. В мене дуже велика скумбрія. Зазвичай я її нічого не роблю, не потрібно не чистити, лише помити, не різати. Вона буде готова у вас за сутки. Хочете, щоб швидко було, ну, розріжте тоді на шматки, через 2 години ви будете їсти. Але повірте, справжній смак, справжня смакота буде через сутки, і якщо ви засолите саме цілу. Ну, у мене вона дуже велика, тому я зараз відрізаю голову і теж сюди кладу, і частину хвостика, оце воно тут не потрібно. І далі розказую, що робити. І зараз я ділюсь з вами рецептом, який в тайні берегли багато десятків років моя родина. Ми дуже всі любимо рибку, тому дивіться, на літр води ми додаємо 2 столових ложки солі з горкою і обов'язково 1 столову ложку цукру. Це обов'язково. Далі, якщо ви бажаєте спеції якісь, робіть сюди горошок, лаврушку, я нічого. Оцей рецепт просто ідеальний, нічого більше не потребує. І на цю кількість цукру і солі додаємо літр води. Ретельно перемішуємо все, щоб у нас все розійшлося, і цукор, і сіль. Ретельно перемішуємо. Так. Дивіться, рибку я розрізала на частинки. Чистити будете вже, коли вона буде готова, я покажу. І завантажуємо в наш контейнер. Ось отак. Голову ми любимо з пивом потім. Це дуже смачно. Так, це прибираємо. Доливаємо водичку. Дивіться, як це все просто. Неймовірно просто. Ось так перевертаємо.
Накриваємо. Вода, до речі, холодна. Не тепла, не гаряча. І все, і в холодильник. Через сутки я вам покажу. І так, минули сутки, наша рибка готова. Подивіться, яка вона красива, упруга. І зараз будемо куштувати. Ну, можете не сумніватись, вкус буде просто восхитительний. Нарізаємо її на порційні шматочки. Ось тепер я її почистила, промила добре. Ну, ось так, розібрали ми нашу рибку. Ви робите так, як ви любите. І обов'язково трішечки змащуємо її олійкою. Це обов'язково. Небагато. А отак трішечки змащуємо для смаку.
Ну от і все, скумбрія просолилась, ароматна, ніжна і просто неймовірно смачна. Якщо вам сподобався рецепт, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і діліться враженнями в коментарях. А ми вже готуємо для вас нові смаколики. До зустрічі на нових смачних відео.